Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. І сьогодні приходимо до новини, яка накипіла у всіх, а саме те, що нас заблоковують на парковках. Дуже часто така ситуація приходить до водіїв і ніхто не знає, що робити. Сьогодні розкажу, як саме цю ситуацію вирішити,
The Bluetooth device is connected successfully.
як зробити так, щоб у вас реально не було проблем з цим і ви не отримали штраф. Тож, поїхали. Ти приїхав на парковочку, собі пішов скуплятися, приходиш, а в тебе машина вже заблокована. В кожного була така ситуація, в кожен, кожен натерпівся, начекався того самого водія, який тебе заблокував. Але тепер в Україні є саме штраф за те, що ти заблокував свою автівку, ну не свою, а чужу автівку. За це штраф є шістсот вісімдесят гривень. І плюс, якщо твою машину заблокували, крім того, що визвати поліцію, по суті ніяких методів нема. Ти викликаєш поліцію, поліція вже дивиться по реєстрації транспортного засобу, чия це машина, і, по суті, викликає евакуатор або якось зв'язується з власником авто. Так як дані не розголошуються про власника авто, це робить поліція або, ну, евакуатор. Тобто ти можеш приїх прийти, якщо ти заблокував чужу машину, ти свої машини можеш і не побачити. Щоб таких ситуацій в нас не було, є дуже крутезний метод. Просто така штучка для автомобіля. Це обична китайська фігня. По суті, ти, якщо десь просто, ну реально в тебе, ти спішиш і ти заблокував тачку, ти просто береш собі, ставиш на лобове скло її ось тут. Ось. І людина, наприклад, яка, яку ти заблокував, бачить, що є номер. Тобто ти ненадовго заблокував її, ну, ти, вона може до тебе набрати, ти можеш її швиденько забрати. Так як зараз сезон літній, наприклад, у нас в Вінниці дуже популярні є там Могилівка, чи там, наприклад, Черепашинське озеро, а там просто по парковці жах, просто мільйон машин. Я як заїжджав раз в Могилівку, я просто не знав, брався за голову, не знав, як виїхати. Мене заблокували з двох сторін. Був дуже хороший плюс, що реально люди лишали листочок з номером, або типу, таке ж, таку ж саму китайську там фігню. І я міг дозвонитись. Я дозвонився до власника одного авто, дозвонився до власника другого авто. І щоб один хоча б прийшов, ну, єлі-єлі я дозвонився того, що ззаді був, то мене випустили. Там вже далі, як я звідти вертався, це була година часу, це був жах просто, але факт в тому, що людина залишила номер, я зміг до неї дозвонитися, так як, по суті, ти відпочиваєш, ти не хочеш там бігати, там, щоб тебе дьоргали постійно за ту машину, ти просто залишив номер і вже тоді, типу, вирішується питання. Я рахую, що це дуже круто. В місті це зовсім по-іншому, так як ти, наприклад, залишив машину біля двору, твою машину на, на постійній основі запирають, і в тебе, ну, реальна проблема з цим. Ти не можеш ні потрапити на роботу, ні, ні взнати, що це за, за водій.
Ти можеш звернутися до О С Б Б для того, щоб е, вирішити, чия це машина, і вирішити конфлікт особисто з людиною. Але якщо цей е, реально конфлікт не вирішується ніяк, ти вже дзвониш в поліцію, поліція забирає машину на штраф площадку, і там вже людина шукає свою автівку. Тому є кілька виходів, кажу, що можна зробити це через О С Б Б або через поліцію. Тож, дорогі водії, підготую вас до сезону, щоб ви вже знали, що робити в випадках такого, що вас заблокують, бо таке часто буде у вас, по суті. А, і хочу побажати всім удачі на дорозі і до зустрічі, мої дорогі водії.